Вітаю вас на цьому каналі. Сьогодні я вам доведу, що займатися скрапбукінгом не так дорого, як ви вважаєте. Ставимо лайки, коментарі, підписуємося на канал і поїхали. В якості фону я використала цей папір, але це не скрап-папір, це упаковка від наліпок, які я замовила на Аліекспресі. Фарбу я використала акрилову, але ви можете замінити її аквареллю чи гуашшю. Ще один економний варіант, але вже з акрилом, це купити 2-3, максимум 4 баночки з базовими кольорами, невеличкі по 20-25 мл, в Ашані чи Епіцентрі. Вони коштують десь 40-45 гривень і вам їх вистачить на рік. Рамочка, серединка з написом «Вінтаж», лілеї в кружечку і навіть елегантна леді. Це все картинки, тобто піни, які я знайшла на сайті Pinterest. Я вивела їх в Word файл, зробила необхідного мені розміру і роздрукувала на кольоровому принтері. До речі, ця елегантна стрічка – це не декоративний скотч і не якась спеціальна заготівка для скрапбукінгу. Це звичайні шпалери. Вони хто знає скільки років валялися в кладовці, але я їх випадково знайшла і вирішила надалі використовувати в своїх роботах. В рамочку, яка також є деталлю роздрукованого піну, я вклеїла ацетатний аркуш. Це спеціалізований товар, який продається в магазинах для творчості, і він представляє собою кальку, на яку нанесено малюнок. І його можна замінити будь-чим – мереживом, малюнком зі штампу, трафаретом, написом, зробленим чорнилами. Це вже справа вашої фантазії. Ви вже знаєте, що цей і наступний пін я знайшла на сайті Pinterest і роздрукувала. Так от, кольорова роздруківка на звичайному папері коштує 15-20 гривень. Є варіант зробити роздруківку більш схожою на скрап-папір. Береться матовий папір і більш цупкий. І тоді роздруківка буде вартувати 30-35 гривень. Клею я звичайним ПВА, 100 мл якого коштує 35-40 гривень, і використовую також двосторонній скотч. Він також коштує 30-40 гривень і його можна купити в будь-якому магазині Аврора, Бонус, Економ Плюс. Напис я також знайшла на однієї з упаковок з товарів, куплених на AliExpress для скрапбукінгу. Взагалі у мене ціла колекція з різних написів, я їх вирізаю відусіль, де бачу, і вони мені бувають дуже часто в нагоді, прикрашають мої колажі. Щоб відтінити напис і зробити його більш яскравим, я наклеїла його, та-да-да-да-дам, ні, не на скрап-папір, а на звичайний паперовий пакет.
Далі я використала штампи, але якщо їх у вас поки що немає, нічого страшного. Зробіть просто як яскравий напис якоюсь гелевою ручкою, чи лайнером, чи чорнилами. Буде не менш яскраво. Скрапбукінг – це творчість без правил. Ви робите те, що бажаєте. Так, я ще використовувала штемпельну фарбу, я обробляла її краї деяких пінів. Ви можете просто не робити цього, або використати звичайну фарбу і тоненький пензлик. Саме так я робила спочатку, поки ще не мала можливості купити штемпельну фарбу. Отже, бачите, я практично не використовувала спеціальних товарів і зробила дуже-дуже непоганий скрапбук. А він вам подобається? Ага, то ви можете зробити те ж саме. Тоді не зволікайте і починайте творити. До наступної зустрічі!